Христос воскресе! Дорогие братья и сестры, я приветствую вас цими словами, потому что наша церковь православная прославляет воскресшего Христа. И сегодня читалось Евангелие, в котором упоминается про цього ж Ісуса Христа. Упоминається в ньому про те, як Він проходив мимо міста Сихар і своїми учениками і зупинився біля Самарії у колодця, де Петра Іаков викопав той колодязь і в ньому сам пив воду із його, так і скот його, і всі люди приходили, почерпали місні з того колодця воду. Він зупинився біля його в той час, коли прийшла жінка і з Самарії, сама самарянка, почерпнуть воду. Набравши води, Христос попросив неї: дай мені напитися із твого кувшина води. Вона відповіла, що самаряни не мають общення із іудеями, а я бачу, ти є іудеї. Відповідь Христос говорить: якби ти знала, хто з тобою говорить, то ти сама попросила би, він би дав би тобі воду живу, яка тече із источника жизни. І всякий, який п'є ту воду, він не жаждет, но вік остається насичений і живе. Тоді самарянка в удивленні і сказала: так дай мені ту воду, да я нап'юсь і не жажду. Але Христос відповів, що це та вода, яка тече от Духа Свята источник, источник благодаті, який людина получає ту благодать і ніколи не жажде, тому що вона остається напітана тою благодаттю і е, живе вік вічний. Але ж самарянка також запитала: то скажи мені, де молитися, так як я бачу, ти є пророк. Христос наші гори Гаризим, чи вас у Єрусалимі, як це прийнято. Но відповівши, Христос говорить: да, хоч тут, чи там, молитися Отцу Небесному, Духом і істиною.
Людина має молитися від душі і правдою, істини, то есть правдою. То есть, хто молиться духом і істиною, той достоїн є кланятися, тому що він не має лесті, не має ніякої фальші, а правдою. Людина, що таке правдою молиться? Молиться не, ні, не, за, не за, за якої вигоди, не за якої там потреби, не за якого другого, а молиться прямим сообщенням до Бога і бачить перед собою ніщо друге, як тільки Бога. І вона молиться тою правдою, чистотою, істиною і духом возноситься до Бога. Ми, дорогі брати і сестри, дуже часто забуваємо, що молитися можемо ми не тільки там, де нам указує хто-то. Молитися повсемісно. Не тільки в який час, а повсякчасно. І пам'ятайте те, що Господь везде сущий, Він перебуває скрізь. Він всемогущий, Він все може зробити, не тільки в храмах, кровлях золотих, но і в ямах, і в всяких нечистотах. Якщо людина там вознесла свої покаяння, осознала усердно про те, що вона в чому повинна, перед Богом да перед людьми, Господь і там її чує. І звідти воздвигне і спасе її. І омиє тим істочником житті. Так як ми просимо, серце чисто созижди во мне, Боже, і дух правий обнови в утробі моїй. Той же дух, який ми призиваємо, він нас завжди омиє. Ми просимо, і паче сніга обілюся. Не хто-небудь нас обілить, а ми самі маємо обілити не. Обілюся, паче сніга. Ми кожен раз читаємо у п'ятдесят псалмі «Помилуй мене, Боже». Ці слова нам дуже дорогі, тому нам виносять приклад про самарянку, те, що вона не тільки сама побачила, що він є пророк, не те, що вона повірила, що він може дати воду живу, а вода жива це не із е, недр землі, а від Духа Свята, излиянная на нас, который ми всі приймаємо в момент хрещення. Ми приймаємо, як помнимо, в День Святої Тройці, ізлиявся Дух Святий.
на учнів і апостолів Христових. Ми помнимо, що кожна людина, яка б не вознесла свої молитви, але з правдою, з чистотою свого серця, істиною і духом, то ми її отримаємо. Не взираючи, де ми б не знаходились і в якому состоянні. Але головне, щоб ми не просто читали молитви, да, око хай читає, а ум має молитися в прямому общенні до нашого Господа Бога Ісуса Христа. Тому то ми, дорогі брати і сестри, помним, що саме велике, я вже говорив, наше моління, де ми просимо на богослужіннях, самі по собі, Господи, помилуй нас. Але ми не задумуємося, ми прочитали дванадцять разів, хоч той е, чтець, хоч і співаки, хоч ми, священники, все одно проговорив і сорок разів, прочитав, скільки я проговорив. Ні, не так. То, що дванадцять разів нам призначено Православною церквою в честь святих апостолів, е, свято, е, і в течение всього року, як ми сказали, місяців і других. От, то, що призначено сорок день, як Христос молився, постився, молився, і нам сорок день покаяння виносити, то цих сорок раз теж просить Господа помилування. Але це помилування не в щиту входить, не в числі, а в нашому призиванні. Ми призиваємо Господи помилуй, означає те, що ми кожен раз сказали Господи помилуй, ми маємо продумати, а що помилуй Господи? Помилуй нас за той гріх, помилуй за той гріх. Ми мислено маємо всі перебрати в голові свої гріхи. І помилуй нас, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, за той гріх, за другий, за третій гріх, за все. Вплоть до того, що Господи помилуй і нашу сім'ю, Господи помилуй мене, не погуби в моїх гріхах і далі. Ми своїм молінням напоминаємо ту е, е, істину, яку ми возносимося до Бога. І коли це наше моління становиться е, у правді і істині, тоді несумнівно ми маємо отримати е, ту помощь чи ту е, благодать, що би то ми не просили, Господь дасть, тому що Він сам сказав, просіть і дасться вам. Але просіть, ще раз говорю, без всякого фальші, без всякої нечистоти, без всякої вигоди, а тільки з усердям до Бога. Ми от сьогоднішній, е, е, за сьогоднішнім богослужінням такі слова е, прокімна перед апостолом були сказані.
Співаймо Господеві, співаймо. Це сказано, що Господь Господеві, вся земля, і пойте йому всі. Значить, ми маємо Господа Господь повсякденно. Почему? Ви вспомните, що таке ангели, архангели і херувими, серафими, небесні сили. Що вони виконують? Вони не, не виконують тої роботи, яка дана людині робота. А вони постійно хвалять Господа, воспівають. Свят, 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 Господь Бог Саваоф, наполни небо землю славу Твоєю. Ми маємо те саме, воспівати Бога, але воспівати не, не показано, а в душі. Хорошо, я е, полю огород, там картошку, що там сажу, одноразово мислено можна й молитися. І воспівати Бога, слава тобі, Господи, що я достоївся і дождався дня, отаку роботу виконувати, це друге. Вдома ми е, виконуємо, о, слава тобі, Господи, що я ще живу цей день ще і спроможна, е, ще спроможний е, виконувати твої такі роботи. І співаємо, воспіваємо ми душою, ще раз напомню, тим духом істини. Ми, дорогі брати і сестри, якщо будемо е, без всякого е, постороннього замишлення, стоя на молитві і думати про те, що ми ось бесідуємо з Богом, як я бесідую з вами, розмовляю, я, значить, думаю, що я говорю, але не тільки це я вам говорю, я собі говорю. Я через себе, через мої мозги пропускаю. Так же і там ми, коли читаємо ті молитви, то ще раз говорю, ми оком читаємо, а мислями, духом, ми повинні істинно, праведно возносити до Господа і спілкуватися з Богом. От тоді ми і отримуємо те. А то, а що ж я? Я ходила в церкву і нічого не отримала. А я молилася і, і нічого теж не отримала. А як же ми можемо отримати? Як, ну що ж, Бог від мене відказався, відступив. Та не Бог відступив, ми відступили від Бога. Ми відказалися, бо нам так не хочеться, нам хочеться радості, веселості, нам хочеться багатства, нам хочеться другі, нам хочеться, щоб хтось нас уважав, хвалив. А ми того не маємо. Ми хочемо от від Бога отримати те, що я вже просила. А як ти просила? Ти сама не чула, що ти просила навіть, не, не те, що там ти його не заслужила. Тому то ми маємо до цього ставити себе, перш за все. Я не розказую якусь вам філософію, бо вона нам дуже далека, та філософія. Ми маємо тільки приклад із житті святих, де тут із цього Амвона розказують вам про життя святих, те, те, те. Да, ми маємо з них приклад взяти. Але ми маємо себе Поставте на це місце і самі входять в ці рамки, рамки Духа Святого. І тоді ми, тоді ми отримаємо ту благодать, ми тоді е, будемо виходити з храму і е, чувствувати, що ми, о, веселі, радуємося, тому що у нас благодать є. Ми будемо е, чувствувати, що ми отримали ту чи іну про, е, прохання те чи друге, тому що ми е, напрямую бачили Господа Духом, молилися Йому. А коли ми відвлікалися, тоді е, ясно, що ми того не можемо отримати. Я вас всіх призваю іменно в простоті, той простою молитвою. Хоч словами, хоч читати, но все-таки совокуплять наші мислі воедино і возносить до Господа, щоб Господь нас почув і послав ту благодать Святого Духа, который мы просим у Него. Аминь. Спасибо вас, Господи, и храни вас Боже.